Привіт! Нещодавно ви могли б бачити таку новину. Майже всі планети Сонячної системи перебуватимуть практично на одній лінії, і це видовище зможуть спостерігати всі жителі Землі. Так, саме так, мова йде саме про так званий парад планет. І в цей раз планувалась участь одразу шести світів нашої Сонячної системи. І, до речі, одразу поговоримо про одну з цих планет. Так, астрономи вважають, що супутник Марса Фобос не є захопленим астероїдом і не був частиною червоної планети. Чим же він є насправді? І насамкінець ми дізнаємося про те, що дослідники виявили, що приблизно за 1000 світлових років від нашої планети розташована космічна структура, що нагадує гігантську бочку. Чим вона так зацікавила науковців? Отже, Всесвіт наживо, 61 випуск. Дізнаємося новини Всесвіту разом. Але почну традиційно, з подяки спонсорам, меценатам та патронам. Ваша підтримка дозволяє робити те, що ви бачите, і регулярно. Але я не міг залишити вас без додаткової подяки, тому на всіх платформах підтримки та в розділі для спонсорів на YouTube будуть періодично розміщуватися унікальні відео, виключно для вас. Дякую вам і запрошую всіх до цієї компанії. Ну і не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку та тиснути на дзвіночок. Ми з вами вперто йдемо до мети у 50 тисяч підписників. Дякую за вашу підтримку, а тепер почнемо і приємного всім перегляду. У досвітні години, у понеділок 3 червня, має відбутися так званий парад планет. Тобто вночі мають стати в один ряд 6 планет Сонячної системи – Меркурій, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. І цю подію, як передбачалося, можна побачити неозброєним оком. Але насправді більшість із цих планет побачити буде неможливо. Парад планет – це не зовсім наукове позначення для такого астрономічного явища, коли кілька планет Сонячної системи шикуються практично в ряд, і це можна спостерігати із Землі. Насправді це явище називається вирівнюванням планет, коли світи опиняються одночасно по один бік від Сонця. Новий парад планет можна буде побачити перед світанком у понеділок, 3 червня 2024 року. В одну лінію вишукуються всі інші планети Сонячної системи, крім Венери – Меркурій, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Часто одночасно шикуються в ряд кілька світів, але якщо це роблять 5 або 6 планет, то це називається велике вирівнювання планет. Але вирівнювання 5 планет можна побачити значно частіше, ніж вирівнювання відразу 6. Насправді вирівнювання планет не схоже на те, як його зображують на ілюстраціях Сонячної системи. Вирівнювання планет відбувається тому, що всі світи Сонячної системи обертаються навколо Сонця більш-менш у плоскій площині, яка називається екліптикою. Деякі планети знаходяться вище цієї площини, інші нижче, але приблизно вони розташовані однаково.
За словами Джо Рао з планетарію Гейдена, Нью-Йорк, США, побачити всі планети під час так званого параду планет 3 червня буде дуже проблематично. Астроном каже, що за фактом неозброєним оком можна буде побачити тільки дві планети. Наприклад, Меркурій і Юпітер перебуватимуть дуже близько до положення Сонця на небі і тому, ймовірно, будуть замасковані яскравим сяйвом зорі. Можливо, за допомогою бінокля їх мигцем і можна буде побачити, але вони перебуватимуть дуже низько над горизонтом на сході. Щоб побачити Уран, знадобиться або дуже хороший бінокль, або телескоп. І то, якщо небо буде абсолютно темним, його також закриватиме світло Сонця. Щодо Нептуна, найвіддаленішої планети Сонячної системи, то цей світ буде ще більш тьмяним, ніж Уран, а тому його також не можна буде побачити неозброєним оком. Тобто 4 з 6 планет будуть або занадто тьмяними, щоб їх можна було побачити неозброєним оком, або замасковані відблисками висхідного сонця. Проте неозброєним оком можна буде побачити Марс і Сатурн, хоча і вони будуть не дуже яскравими в досвітні години, і їх можна спостерігати приблизно за годину до сходу Сонця. Ці планети виглядатимуть як яскраві зорі, що сяють праворуч від частково освітленого світлом Сонця місяця. Водночас саме астрономічне явище, відоме як вирівнювання планет, все ж відбудеться, тобто всі 6 планет перебуватимуть приблизно на одній лінії в нічному небі. Але це не буде той парад планет, який, можливо, очікують побачити деякі люди неозброєним оком, що складається з 6 планет. За словами Рао, це точно буде не найбільш разюча подія в нічному небі. Тому давайте перейдемо до одного з учасників параду – Марсу. Раніше неопубліковані знімки супутника Марса Фобоса дозволили вченим припустити, що цей загадковий об'єкт насправді є захопленою гравітацією планети кометою. Може, це навіть частина комети і, можливо, другий супутник Марса Деймос має таке ж походження. Результати дослідження були опубліковані на сервері препринтів «Архів». Протягом багатьох років астрономи намагаються з'ясувати, яким чином у Марса з'явилися два супутники – Фобос і Деймос. Одні вчені вважають, що це захоплені гравітацією червоної планети астероїди, а інші вважають, що супутники виникли внаслідок ударної події і є осколками, що відлетіли від Марса. Хоча за хімічним складом супутники схожі на астероїди з головного поясу астероїдів між Марсом і Юпітером, все ж моделювання не може пояснити їхню орбіту. З іншого боку, Фобос має інший хімічний склад, ніж Марс, а отже і друга теорія піддається сумніву. Звідки взявся Фобос, науковці хочуть дізнатися за допомогою японської місії MMX, яку буде відправлено на супутник Марса в 2026 році. Автори дослідження входять до складу команди місії і під час підготовки до неї проводили вивчення знімків Фобоса та виявили раніше неопубліковані зображення. Ці фотографії зробив орбітальний апарат Марс Експрес, який вже 21 рік кружляє навколо Марса.
Вчені використовували зображення для аналізу інтенсивності сонячного світла, відбитого Фобосом під різними кутами. Було виявлено, що поверхня Фобоса нерівномірно відбиває сонячне світло, тобто деякі ділянки поверхні відбивають його сильніше, а тому вони виглядають яскравішими. Таке явище можна спостерігати на багатьох об'єктах без атмосфери в сонячній системі. Також астрономи виявили, що поверхня Фобоса є пористою, як пісок. Тож учені припустили, що поверхня супутника Марса вкрита товстим шаром пилу, тіні від частинок якого зникають при прямому освітленні. Такі властивості поверхні характерні для комет, орбіти яких змінюються під впливом гравітації Юпітера. Вчені вважають, що властивості поверхні Фобоса майже ідеально відповідають властивостям комети 67P Чурюмова-Герасименко. Виходячи з цього, вчені припустили, що Фобос насправді можливо є кометою, яку захопив Марс своєю гравітацією. Вчені вважають, що і другий супутник Марса Деймос може бути також захопленою кометою, а можливо, обидва супутники були частиною однієї комети, яку розірвала на дві частини гравітація Марса. Передбачається, що деякі супутники Сатурна є захопленими кометами, а тому подібне явище може бути і у Марса. У такому разі Фобос стає першим супутником кометою, виявленим у планети земної групи. Звичайно, якщо в цій теорії буде знайдено підтвердження в результаті подальших спостережень. А в далекому космосі спостереження вже дали свої результати. Астроном військово-морської обсерваторії США Кіпріан Бергеа вперше спостерігав космічну структуру, відому як IRAS 23077 плюс 6707 у 2016 році за допомогою панорамного оглядового телескопа і системи швидкого реагування. На подив вчених, ця загадкова структура в космосі залишалася незмінною протягом багатьох років, що змусило астрономів замислитися над питанням, чим насправді може бути IRAS 23077. Нещодавно дві міжнародні команди астрономів провели спостереження з використанням сублімованої решітки Смітсонівської астрофізичної обсерваторії на Гаваях, намагаючись пролити світло на загадкову структуру. У результаті команди виявили, що IRAS 23077 насправді є молодою зорею, оточеною масивним протопланетним диском уламків. Цікаво, що диск, що утворює планети, виявився найбільшим з усіх, що нам коли-небудь доводилося бачити. Автори дослідження зазначають, що їхні результати пропонують нове розуміння формування планет і навколишнього середовища, в якому воно відбувається.
Перше дослідження очолив Бергеа. Результати їхньої з колегами роботи свідчать про те, що IRAS 23077 – молода зоря, розташована в центрі того, що має вигляд величезного диска, що утворює планети. Друге дослідження очолила постдокторантка Крістіна Монш. Їхня з колегами робота, по суті, є підтвердженням відкриття цього протопланетного диска. Протопланетні диски, по суті, являють собою планетарні розплідники, що складаються з газу і пилу, які осідають навколо недавно утворених зір. Згодом ці диски трансформуються в кільця, оскільки матеріал об'єднується в протопланети на певних орбітах, де вони в кінцевому підсумку стають кам'янистими планетами, газовими гігантами або крижаними тілами. Астрономи використовують подібні диски для обмеження розміру і маси молодих зір, оскільки останні обертаються за певною схемою. На жаль, за словами астрономів, отримання точних спостережень за протопланетними дисками часом ускладнене через те, як вони орієнтовані щодо нашої планети. Наприклад, деякі з подібних дисків видно земним спостерігачам обличчям, наприклад, IRAS 23077, тоді як інші видно лише з ребра, тобто диск затінений світлом, що виходить від батьківської зорі. Проте сліди пилу і газу на цих дисках все ще яскраві на міліметрових хвилях. Обидві команди вчених спостерігали за IRAS 23077, використовуючи потужність своїх обсерваторій, і побачене вельми здивувало астрономів. За словами Крістіни Монш, вони дізналися про існування можливого диска, що утворює планети, зі статті команди Бергеа, а потім вирішили поспостерігати за ним, щоб зрозуміти його фізичну природу. Те, що команда виявила, вельми здивувало вчених. Перед ними постали докази того, що це був найбільший протопланетний диск, багатий неймовірною кількістю пилу і газу, які є будівельними блоками планет. Дані також вказують на те, що цей диск обертається навколо зорі, ймовірно, у 2-4 рази масивнішої за наше Сонце. Астрономи також зважили пил і газ у цьому планетарному розпліднику і виявили, що тут достатньо матеріалу для формування багатьох планет-гігантів. Після спостереження IRAS 23077 Берге запропонував назвати найбільший відомий нам протопланетний диск Чівіто Дракули. Автори досліджень зазначають, що їхнє відкриття порушує одразу кілька важливих питань. По-перше, скільки ще подібних структур у космосі ми могли прогавити? По-друге, скільки ще існує шляхів формування планет у цих екстремально молодих середовищах? Можливо, ми скоро дізнаємося більше, а для цього не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!